Росія палає, то просто бавовна, багато бавовни. Щастям, в той час Володя ще живе, політики змучені, але ще не піддаються, нема проблему з зброєю, багато є вибору. Я так запитав швиденько, а скільки росіян померло, і відразу мурашки по шкірі пішли. <laughs> Це моє підтвердження. Мені цікаво, відносно дати, які дати було, що би було б цікаво подивитися відносно пророцтва, якби я б стрибнув в майбутнє. Що вам цікаво? Давайте напишіть мені якусь дату тут і побачимо, як воно буде. Мені така дата відносно січня 2024 року. Мені цікаво, що буде в той час. Наприклад, наступне Різдво. Ми доходимо до 2023, то давайте подивимося у 2024 року, що буде. То якщо ви дивитеся на мене, коли я медитую і йду у майбутнє, я мав можливість подивитися на себе і дивився, як у мене повіки, як мої очі блимають. І то ви зауважите, що у мене бувають оці картини. Коли людина, наприклад, не має картини зовсім, то їхні очі не рухаються зовсім. То в мене ви побачите, що мої очі рухаються, коли оці картини приходять. Україна на наступне Різдво. То давайте подивимося, як це буде за рік часу. Дуже цікаві мої прогнози. І відчуття я останній раз мав, є, що та жінка, яка буде очолювати Україну, буде, може, навіть і Олена Зеленська. Не знаю, це таке, знаєш, таке відчуття я відчував. Щастям, в той час Володя ще живе і не згубив своє життя, але я відчував таку силу, як вона представляє. То це було для мене дуже так несподівано і цікаво. То давай побачимо наступного року, що буде. То я так швиденько зараз зайду і почну вам розказувати про що я бачу у 2024 року в Різдво. Ну, відразу Київ, тихий, сніг, електрика показується, але не всюди, зимно, спокійніше, але тривожно. Відчуття, що політично ще дуже таке навантаження, тяжко, вони тяжкі дискусії, політики змучені, але ще не піддаються. Економіка, жодної інвестиції в економіки зараз не буває, воно не відбудовується, такі відбудови бувають. Це ще стан війни, війна на Далекому Сході чи як на східних областях. І тоді, коли я це сказав, то відразу чую гармати, гармати ще не зупинились. Гармати не зупинились, але відчуття, що докінчуємо справу, докінчуємо війну, боєприпасів багато, нема проблему з зброєю, багато є вибору. Росія палає, багато точків вбивають у Росії, оці ближчі області збивають. Москва так само На Україні Москви получає. Таке відчуття у Москві, що вони не мають політичні сили, що є нерішучість, продовжують війну, тому що не мають вибору, не знають, що робити. І тоді, коли я так запитав швиденько, а скільки росіян померло, то така цифра близько 270 тисяч, 260 з чимсь, 68 тисяч 700, щось таке. То ми доходимо до 300 тисяч російських. 260 тисяч. Ми на 100 тисяч. 260 тисяч померли росіян. 268 700, таке 900. Наприклад, Крим. Крим такий пустий. Крим пустий, туди люди ще не заїжджають. Відчуття, що воїни, наші солдати є в Криму, але люди зараз не приходять. Люди чекають, поки все не зупиниться. Відчуття так само. Херсон вже, більшість Херсону забрано, війська заходять в Маріуполь або стоїть коло Маріуполя. Вже таке відчуття, що Росія вже програла, вона вже знає, що програла, але просто мусить з тим помиритися. Україна получає більше ресурсів Заходу, більше товару, гуманітарки приходять на Україну. Західні області вже не під таким стресом, як вони тепер. Росія не має тих ракет, які мала перед тим, але тривога ще стоїть. Давайте подивимося, що в Росії, що в політичних силах Росії. Відчуття, що наш бункерний дід є як той щур, він просто не знає, в яку він старається щось робити, але кожну, куди він не рухнеться, все йому не виходить. І не знає, куди заховатися, не знає, куди тікати. Війська, якісь війська стоять на дворі Москви. І це не його, він контроль не має над цими військами. Якісь війська стоїть на дворі Москви. Люди в чорному. І тоді я бачу, знаєш, по Росії, то просто бавовна, багато бавовни. Вони вже привикли до того, що Україна вже б'є все. Україна не робить, не зупиняє бити все. Має достатньо зброї бити все. Там не залишилось росіян в Луганську. Донецьк то вже місто, українці вже в місті. І таке відчуття, що вони вже, Росія посилає війська туди, але ще цілий Донецьк не забрали. Український воїн відчувається сильний, світлий, підбадьорений, багато енергії. Ну, добре, ми заходимо назад. Так, дякую, що ви послухали це. Ну, дивлячись на що я побачив, наприклад, у наступного Різдва, то ситуація, я думав, що Путін би помер би за цей час. Відчуття було, що він в своєму бункері, не знаючи, куди йти, і починає ховатися, не знає, з ким домовлятися, просто немає вже стратегії. Всі знають, що він не має багато вибору, і тоді відразу я бачу, наприклад, Москви таке військо стоїть, але вони всі в чорній формі. Знаю, що кадировці носять чорну уніформу, може це кадировці, я не впевнений був, воно було таке, знаєш, просто військо в чорній формі, яке не було прихильне до Путіна. Це було цікаво, що це таке побачити. А Росія стояла в таких приблизних оцих областей, які коло України стоять у темряві, хмару, туман, бавовна, люди не відчувають стабільність. А в Україні на західних областях то відчувалося, що вже багато обновлення, економіка, наприклад, приходить назад на західні області, але ще воно не те відчуття не було ще в Києві, що економіка і нормально можна розвиватися. То це тяжко, знаєш, все зрозуміти. Ми в майбутньому за рік часу, як будемо дивитися на оці відео, ми можемо тоді сказати, що так, це було, чи це не було, і ви самі побачите, чи я правий, чи я не правий. Мені буде дуже цікаво, ми тоді послухаємо <laughs> і побачимо, чи я казки розказував, чи я дійсно це побачив. Але відчуття під час цього є така впевненість, як ти дивишся і входиш, ти так починаєш так поверхнево дивитися, а тоді глибше і глибше і глибше і глибше заходиш. Відчуття було, що, наприклад, в Донецьку, то ми були у місті Донецьку. Українські війська вже були в місті, але цілком не захопили Донецьк, але вони пішли в південь. Південь пішли до Азовського моря, там були ще такі групи. Ситуація не була цілком стабільна в Україні, але українці так само війська пішли у Крим. І Крим відчувався дуже пустий, що нема людей, там були війська, вони всі, знаєш, відібрали росіян, не відчувалося, що росіяни не були в Криму. І відчуття наших політичних діячів було просто: вони впевнені в роботі, є запаси сили, є живої сили і так само техніки, щоб розвивати цю і докінчувати цю війну. Люди змучені, наше керівництво змучені, бо це вже другий рік війни. Але і тоді побачив цю цифру – 260 тисяч, близько 270 тисяч померлих росіян. То ми зараз стоїмо на 102 тисяч. То подумай за ще рік, що вони згубили 160 з чимсь тисяч людей. Це є абсолютний жах. Але хто знає, може це навіть і можливо. Путін каже, що він може віддати 300 тисяч москалів на цю роботу. Але відчуття, наприклад, відносно українських погибель, я не дивився, наскільки українці згубили жертв життя своїх воїнів, але український солдат відчувався здоровий, світлий, розумний. Він, заходив до роботи як відповідальність. Це не було його, він не занурився в роботу, але він дивився, як це відповідальність. Це щоб очищити землю від москалів. Це правильно робив. Це таке, знаєш, дуже дає мені багато потіхи, багато розуміння, як проводиться війна. Відчуття, що Збройні сили компетентні українці мають таке мають розум до війни, знають, як поводитися на війні і будуть рішуче приймати рішення і розвивати до найкращих можливостей. Але дуже цікаво було, скільки бавовни в Росії. Тепер, наприклад, ми, українці, б'ють так час від часу, але до року часу, то я не думаю, там багато залишиться з цих областей, які близько коло Росії. Я не дивився, наприклад, відразу мурашки по шкірі пішли. Це моє підтвердження, що це, мабуть, правда. Однако, що я не дивився на Білорусь і що там діється, але я думаю, що з Білорусом вони там рухаються, але вони там не будуть атакувати від Білорусі в Україну. Вони вже один раз старалися це зробити, це їм не вийшло, вони мусять накопичити величезні війська, щоб це зробити. То я думаю, з тої точки треба бути уважним, але з півночі я не думаю, що Росія буде атакувати. Вона більше вживає ці можливості, як контролювати Білорусь і тим займатися. То це було ваше пророцтво. А відносно двійників, я на це не дивився, але дивився, що Путін просто, він таке відчувався, як Гітлер в своєму бункері. Нема війська, стоють на двору навіть 100 кілометрів до Берліну, нема виходу з положення, і що мені робити?